Вони розвинуті фізично, морально і духовно. Знайомтесь, це молоді нащадки запорожців, учасники клубу бойового гопака.
Де ти тренуєшся і стаєш сильний.
Бойовий гопак є сучасною версією різних елементів східних єдиноборств з елементами українського фольклору. Тут життя сприймається як поле бою. Вони б'ються за честь, справедливість та Україну. До прикладу, перед кожним тренуванням спортсмени моляться, а далі набираються патріотичного духу, співаючи козацькі пісні.
Бойовий гопак – це не тільки танець, це переважно е, ідеологія про дружбу, ідеологія про те, про патріотизм, про те, що ми е, один одного підтримуємо, побратимство. Е, ну і самозахист в першу чергу теж.
Колись як знищували козацьку січ, вони винищували бойову культуру, винищували нашу мову, винищували наші традиції. Потрібно якось було закодовувати, ховати, і це закодовувалося в танці. Потім вони відроджувалися, наша бойова культура є і відродилася таке, в такому виді, як бойовий гопак.
Бойовим гопаком може займатися абсолютно кожен, і кожен може вибрати свій напрям, який йому найбільше підходить.
Мистецтво козаків приваблює як і дорослих молодих людей, так і дітей. Наймолодші спортсмени кажуть, прийомам бойового гопака навчитися легко, утім, треба мати силу і багато працювати над собою.
Спочатку я прийшов, я трошки стидався. Потім я вже трохи вчився, вчився і тепер не стидався.
Найскладніше мені це шпагат.
Угу. А тут потрібно вміти сідати на шпагат, так?
Так.
Ти навчишся, правда?
Так.
А як треба, щоб сісти швидше? Що треба робити?
Щоб швидше сісти, то можна от, треба слизькі капці.
Досвідчені козаки займаються кілька разів на тиждень, а головне для них, каже тренер, виховати в собі почуття гордості і любові до рідної землі і позбутися комплексу меншовартості.